Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Бо вас лихо на світ на сміх породило, проливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужду світом, нічого робить, не казали б на сміх.
Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав. Може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи, лихо мені з вами.